Іспанська для наших з нуля до А два. Hola y muy bienvenidos. Вітаю і запрошую до першого відео із десятого модуля. І ми сьогодні поговоримо про імператив так званий, тобто про наказову форму дієслова. Як віддати наказ, другими словами. І тут треба мати на увазі одну річ, дуже цікаву, що стосується іспанської мови. Ми можемо українською мовою сказати, наприклад, напиши, або з'їж, або іди, або прийди, або сядь, встань. Іспанською мовою ці накази абсолютно так само віддаються, одним словом. Але якщо ми, наприклад, кажемо українською мовою до людини, з якою ми на ви, кажемо встаньте, то іспанською мовою в таких випадках, коли ми звертаємось до людини, з якою ми на ви, ми просто так сказати, як українською встаньте, не можемо. Для цього будемо використовувати суб'юнктив, або, як його іспанською називають, субхунтив. Але це аж через одне відео. Отже, перше відео з десятого модуля. Фрази такого типу, накази вірніше. Говори, говоріть. Зверніть увагу, написано «ви» в дужках з маленької букви. Чому? Тому що такого типу накази ми можемо віддати виключно людям, з котрими на ти. Це може бути одна людина, або може бути група людей. Ти плюс ти плюс ти, тобто vosotros. Usted, ustedes такого типу накази ми віддати не можемо. Так от, малюй, малюйтеся, себе намалюйте. Помий це, помийте це. І знову ж таки, накази виключно тим людям, з котрими ми на ти. Хоч одна людина, хоч група. Таким чином, сьогодні дізнаємось про використання наказового способу правильних дієслів. І накази зі зворотними дієсловами. Ну, наприклад, помийтеся або помийте собі руки, до прикладу. Та з прямими додатками. Наприклад, помийте щось, оце от щось. Так от, прямі накази для другої особи ти або ви з маленької букви. Тобто ви з маленької букви – це ти плюс ти плюс ти. Вони є аналогічними до українських. Наприклад, малюй, малюйте, або запишися, запишіться, зворотна форма дієслова. І накази людям на ви з великої букви, і крім того, накази не робити щось, це вже будь-кому, хоч на ти, хоч на ви. В таких випадках будемо використовувати суб'юнктив. І про це поговоримо аж через одне відео. Так от, наказові форми. Для наказів людині, з якою ми на ти, використовуємо просто третю особу однини. Наприклад, він говорить. Так от, él habla. Оце от слово habla, воно є наказом для людини однієї, з котрою ми на ти. Коли ми звертаємось до групи людей на ти, тобто vosotros, це ти плюс ти плюс ти плюс ти. Це можуть бути діти, учні, друзі, знайомі, родичі і так далі. Люди, з ким ми на ти. І причому це група людей.
В такому випадку просто остання буква «Р» закін... замінюється на «Д». Ото й вся мудрість. Тобто, для прикладу, інфінітив, hablar, якщо ти говори habla, ви, але це ви з маленької букви, hablad. Comer, come, comed. Vivir, ну, comer ви знаєте слово, їсти або обідати. Vivid – це жити. Vive – живи. Vivid – живіть. А тепер приклади. Habla más despacio. Говори більш повільно, тобто повільніше. Come con nosotros. Пообідай з нами. Vive tranquilo. Живи спокійним. Будь. Тобто живи спокійно. Canta esta canción. Заспівай цю пісню. Camina recto. Ну, caminar – це йти пішком. Іди прямо. Estudia español cada día. Вчи іспанську щодня. Hablad más despacio. А тепер форми, коли ми звертаємось до групи людей, котрих на ти, до, до групи vosotros. Hablad más despacio. Говоріть повільніше. Comed con nosotros. Пообідайте з нами. Vivid en paz. Живіть в мирі. Cantad esta canción. Заспівайте цю пісню. Caminad juntos. Ідіть разом. Estudiad español cada día. Вчіть іспанську щодня. Escucha bien. Послухай добре. Тобто добре вслухайся, будь уважним. Подивися на свого брата. Abre la ventana. Відчини вікно. Pintad la puerta. Пофарбуйте двері. Trabajad con calma. Працюйте спокійно, із спокоєм дослівно. Descansad un poco. Відпочиньте трохи. Levántate temprano. Піднімись рано. Ну, мається на увазі завтра. Встань рано. Levántate. Levanta, підніми те, тебе, тобто піднімись. Escribid la respuesta. Напишіть відповідь. Llama a tus padres. Зателефонуй до своїх батьків, до твоїх батьків дослівно, тобто до своїх батьків. Apúntate al curso. Запиши тебе на курс, тобто запишися на курс. Conduce con precaución. Веди машину обережно або з обережністю. Tómate un café. Випий собі кави. От дослівно, якщо перекласти. Випий собі кави. Recoged la mesa. Приберіть стола або приберіть зі стола. Corred por el parque. Пробіжіться парком. Через парк, по парку. Plánchate la ropa. Попрасуй тобі одяг. Тобто попрасуй собі одяг.
Lavaos las manos. Помийте собі руки. Estudia con tu hijo. Повчися із своєю дитиною. Pasead con el perro. Прогуляйтеся із собакою, з песиком. Отже, ми з вами в першому відео з десятого модуля говоримо про імператив, наказову форму дієслова, і про такі фрази. Говори, говоріть, малюй, малюйтеся, помий це, помийте це. Якщо це відео вам корисне, будь ласка, зробіть те, що я вас прошу. От зараз якраз момент оце зробити. А ми розглядаємо приклади далі. Tómalo. Візьми це. І отут зверніть увагу, оці, що будуть в кінці дієслова вказівні слова, вони часом можуть бути артиклями по формі. Тобто вони вказують на те, що наш співрозмовник знає. Tómalo, візьми оце все. Це якась сукупність чогось. І співрозмовник знає, про що мова. Cómelas. З'їж їх. Ну, наприклад, сливи. Ciruelas. Жіночий рід. Las, множина, співпадає, збігається з артиклем жіночого роду множини. Тобто це об'єкти якісь жіночого роду. Comedlo, з'їжте оце. Léelos ahora. Прочитай їх зараз. Оце от los – це множина. Тобто якісь тексти, або якісь параграфи, або якісь речення. Cómprala para mí. Купи ла, купи її для мене. Escríbelo en el cuaderno. Запиши оце от щось, співрозмовник знає, про що мова, може якась адреса, може якийсь номер телефона. Запиши це в записнику. Hazlas con cuidado. Зроби їх ну, обережно. Так от, las – це їх. Зроби їх. Множина жіночий рід. Якісь завдання, але мова йде про жіночого роду. Об'єкти. Ábrela con llave. Відчини її ключем. Cómpralo, por favor. Купи його, оце от щось його, lo, будь ласка. Envíalo a tu padre. Відійшли оце твоєму батьку, тобто своєму батьку. Pídelo en la tienda. Попроси або зроби запит, замов це в крамниці. Buscadla en el armario. Пошукайте її в шафі. Наприклад, кіцьку. Traedlos a casa. Привнесіть, привезіть, доставте їх додому. Los – це якісь об'єкти чоловічого роду.
Bebedla rápido. Випийте її швидко. Ну, наприклад, la limonada. Лимонад жіночого роду іспанської мови. Guardadlo aquí. Збережіть, сховайте, схова... або покладіть на місце його отут. Elegidla con atención. Виберіть її уважно, з увагою, дослівно. Cocinadla bien. Приготуйте її добре. Miraos al espejo. Подивіться на себе в дзеркало. Peinaos para salir. Розчешіть себе для того, щоб вийти, ну, для виходу. Quítate los zapatos. Зніми тобі взуття, черевики, мешти. Тобто роззуйся. Acostaos temprano. Влягайтеся спати, вкладіться спати рано. Escúchala atentamente. Послухай її уважно. Escuchadla bien. Послухайте її добре. Compradlas hoy. Купіть їх сьогодні. Ну, а тепер приказка. Escucha y aprende. Слухай і вчись. Мотай на вус. Наша традиційна рубрика Luz, Cámara, Acción, і застосовуємо те, що підлягає цим правилам, які ми сьогодні розглянули. Lucha por tus sueños. Борись за твої мрії. Sueños – це і мрія, і сон. Тобто борись за свої мрії. Respeta a los demás. Поважай інших. Cree en ti. Вір в тебе, тобто вір в себе. Escoge bien tu camino. Добре вибери твій шлях. Estudia y vencerás. Вчись і переможеш. Esfuérzate cada día. Прикладай зусилля щодня. А тепер за одну хвилину запишіть, будь ласка, те, що ви довідалися з цього відео, як це застосуєте, і занотуйте фразу, яка вам сподобалась. Краще всього запишіть її у коментар під відео. І зробіть це вже зараз, щоб не втратити те, що ви вивчили. А ми продовжуємо. Ще одна приказка. Come y calla. Їж і замовкни. Тобто їж мовчки. Знаєте, як кажуть часом, що краще жувати, ніж щось говорити, якщо людина не вміє або не може сказати щось розумне. Отже, ми з вами дійшли до кінця першого відео з десятого модуля. Ми говорили про фрази типу говори, говоріть, малюй, малюйтеся, помий це, помийте це. Наступний ролик – це буде друге відео з десятого модуля, і ми говор-, поговоримо з вами про наказові форми, але з використанням неправильних дієслів.
Зараз момент зробити те, що я прошу. Ну от, це коротко те, що я хотів вам розповісти про імператив. У нас буде ще один урок з імперативом, але з неправильними дієсловами. І потім буде дуже важливий урок про використання наказової форми дієслова, коли ми звертаємось до людей на «ви» або даємо заборонні накази не робити чогось до всіх, до тих, хто на «ви» і до тих, хто на «ти». І там нам потрібен буде так званий subjuntivo, тобто суб'юнктив. Дуже страшний для багатьох, хто вчить іспанську, але не такий страшний чорт, як його малюють. Розберемось, і все буде зрозуміло. А зараз дякую вам за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.